Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на своїй кухні. І сьогодні особливо вітаю любителів зефірок. Якщо ви любите зефір і пробували робити, і вам не вдався, то я вам сьогодні пропоную рецепт, який може зробити будь-яка жінка на своїй кухні звичайним ручним міксером. І найперше нам треба приготувати стакан, в якому ми будемо розміщувати кульок. Кульок я вставляю насадочку, така призакрита зірочка, і на ній пише англійськими 8CS. Саджаю її в свій кульок, який я вже використовувала раніше. Прийшов стакан, відставляю в сторону і також приготую пергамент, на який ми будемо відсаджувати наш зефірчик. Далі, друзі, нам потрібно взяти чашу і в цю чашу покласти яблучне пюре, яке ми з вами готували влітку разом. Ось такої воно густини. І ми сьогодні з нього приготуємо натуральний зефірчик. Яблучного пюре нам треба 180 грамів. Можна використовувати також пюре смородини, також пюре малини, будь-яких ягід, які мають багато в собі пектину. Яблука мають найбільше пектину. Далі додаємо один курячий білок, я його зважила, він має 45 грамів. Додаємо сюди. І також готуємо одну чайну ложку лимонного соку, який ми додамо в кінці. І зараз нам треба збити до стійких піків яблучне пюре з білком. Збивати я буду блендером ось таким, 300 Вт, він в мене має потужність. 8 хвилин я збивала свої білки. Ось вони вже такі, бачите, тримаються гарно піки. Добавляю сюди лимонний сік і збиваю ще приблизно одну хвилинку. Така, бачите, яка міцність у мене гарна. Далі, друзі, беремо кастрюльку з товстим дном, висипаємо сюди 200 грамів цукру, виливаємо 75 мл води звичайної холодної і всипаємо агар-агар. Справжній зефір робиться тільки на агарі, не на желатині. І додаємо 10 грамів агар-агару силою 900 або 1000. У мене 1000, але можна брати 900, в магазині просто не було 900. Все гарненько перемішуємо і несемо цю масу, цей сироп на вогонь. Будемо його варити від часу закипання від 3 до 5 хвилин, поки він почне загусати і буде литися такою, знаєте, суцільною тонесенькою ниточкою, цівочкою. Я вам покажу. Друзі, від кастрюльки не відходимо, тому що агар має таку здатність осідати на дно і чіплятися до дна, тому постійно помішуємо. Так, друзі, показую. Дивіться, бачите, як спускається сироп такою однією ниточкою. Це ознака того, що він готовий. Знімаємо його з плити і повертаємося назад до стола. Бачите? Ось ця ниточка. Ось.
Далі я включаю міксер. Включаю міксер і цівочкою, аби не попадати на вінчик, бо він буде мотати цей сироп. Легенько з краєчку вливаю цівочкою сироп і збиваю масу далі. Після того, як влила весь сироп, збиваю ще одну хвилинку і виключаю. Знаєте, тут не стільки треба час, як треба дивитися, щоб, бачите, щоб маса ніби намотувалася на вінчик. Все, я виключаю. Ось така густина, дивіться, стійкі піки. І я швиденько ще теплу цю масу буду викладати в кульок, відсаджувати наш зефір. Працюємо швиденько, тому що він швиденько захолодає. Ось така густина в нього вийшла. Ще раз отак вимішуємо, щоб менше було дірочок в ньому, щоб він був пластичний, гарний. І викладаємо в мішок. Ця маса мені влізла ось цей мішок. Гарненько тепер закручуємо зверху тісно, підтискаємо і робимо зефіринки. Спочатку робимо таку, друзі, знаєте, ніби площадку, щоб були зефіринки рівненькі. І тоді закручуємо стільки, як ми хочемо разів. 3-4 завитки, як нам подобається. Стараємося, звичайно, більш-менш одинаково відсаджувати. І відсаджуємо так всі зефіринки. Так, мої хороші, ось такі 20 заготівок для зефіринок у мене вийшли. І вийшло таких 5 малесеньких, що я зробила. Тепер ми їх залишаємо хоча б на 8 годин для стабілізації.
Друзі, я вам показала класичний рецепт на яблучному пюре зефірів. Ви можете робити на бананах, можете пробувати на смородині, на малині, на будь-чому. Також можете робити просто на яблучному пюре і додавати барвники, наприклад, рожевий, жовтенький, який вам подобається, який вам до вподоби. Для вас пройде 1 секунда, для мене пройде 8 годин і продовжимо з ним працювати далі. Так, мої любі, пройшло 8 годин і я вам показую, як виглядають зефірки. Ось такі. Тепер я змішала 2 до 1 дві частинки пудри і одну частинку кукурудзяного крохмалю і просто присипаю свої зефіринки крохмалем із пудрою. Беру дві штучки зефіринок і склею їх між собою. І отримую ось такий красивенний зефір. Складаю його на тарілочку. І так продовжую з усіма зефіринками. Можна ще отут на папері ретельніше позбирати пудру із крохмалем.
Ось такі, друзі, зефіринки красиві, великі. Виходять з цієї порції. 2, 4, 6, 8, 10 і 2 манюсіньких.
Так, і ми зараз разом з вами розламаємо цю красу. Гляньте, яка гарнесенька. Насадочки можете брати любі. Гляньте, який гарний. Клас. Це ні в якому разі не зрівняється, друзі, із купованим зефіром. Зараз я розріжу, покажу вам, що в розрізі. Дивіться, як класно. Смакота. Пробуйте, мої хороші, нічого складного немає, а я вам дякую за перегляди, за вподобайки, за коментарі, за поширення моїх відео. Смачного, експериментуйте, не бійтеся, у вас все обов'язково вийде. До нових зустрічей, до побачення.